Можливо, у вас є генітальний герпес прямо зараз. Ага, налякалися? Генітальний герпес дійсно підступне захворювання. Чому його не завжди видно і чим воно небезпечне? Розповідаю. Багато людей навіть не підозрюють, що інфіковані, тому що у багатьох випадках хвороба протікає безсимптомно. Перші висипання можуть бути дуже легкими та швидко минати. Висипання можуть бути внутрішніми і непомітними. Навіть якщо висипів немає, вірус залишається в організмі та може призвести до болісних висипань та виразок, ризику передачі вірусу статевому партнеру, особливої небезпеки під час вагітності для майбутньої дитини. Точно діагностувати генітальний герпес може лише лікар за допомогою спеціальних аналізів, наприклад, ПЛР-тесту або мазка з висипань. Якщо ви помітили будь-які підозрілі симптоми або мали незахищений статевий контакт, негайно зверніться до лікаря-дерматовенеролога. Генітальний герпес не виліковується повністю, але існують ефективні противірусні препарати для контролю симптомів та зниження ризику передачі. Бережи своє здоров'я. Запис до мене на консультацію за контактами під цим відео.